Молотимо пшеничку. Урожай 2023. John Deere 1055. Порухи летять. Тут у нас трошки пшеничка заросла. Це фігня. Тут же змолотили тут кусок. Там кусок. Десь в районі 1,5 тони висипали на прицеп. Зараз молотять тут, буде висипали, покажу. Там газик стоїть. З нашивками, зараз газика покажу. Ось тут такий кусок змолотили. Десь в районі 35 арів. Ось у нас газик. Ось такий газик, газ 53. Самозвал з нашивками. Всилені ресори. Ось. Перший кабіна мух. Та й мух.
Ганяйте мух.
Спідометр 120, тиснув полаз.
Колись склали той спідометр.
На іншому редукторі.
На скорісному.
Тут тепер редуктор 80-85, більше він не йде. З горки можна 90. Якось так. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Чекайте на відосики.